Вітаємо на нашому каналі. У нас автомобіль Kia Cerato. Кипить автомобіль. Чоловік перебіжками до нас добрався. Отак все виглядає. З бачка все бурлить, википає, витікає антифриз і просто катастрофа. Стрілка в красній зоні. Закипає двигун. Будемо розбирати, що тут не так. Поки тільки відкрили капот. Відразу помітили, що при цьому машина кипить, вентилятор передній не працює. Зняли фішку, подивіться, що в ній твориться. Там контакт один розплавлений, в цій фішці також. Тобто тут була якась аварія по електриці. Розплавилась фішка. Мабуть, дуже часто маслав. Тому ми будемо мити систему. Радіатор пічки зовсім не дає тепла, сорок градусів, коли навіть машина вже на пределі була. Тому миємо систему і е, спробуємо розібратись з електрикою. Покажу, що буває з патрубками, якщо не обслуговувати систему охолодження. Подивіться, корпус, це корпус термостата, ну ще трубка йде на термостат. Дивіться, він прогнивший нав, навскось. В ньому дирка. Цікаво поглянути, що буде в цій системі. Підключаємось. Робили перше підключення на радіатор. Цікаво ж подивитись, що в системі. Поїхали передній радіатор. Чистенький фільтр. Причому, що людина додавала антифриз постійно, трошки зливало з нього, бруд є. Не сказав би, що дуже критично, але в основному він буде в радіаторі пічки. Трішки очистили е, патрубок. Хочемо вам показати, які бувають варіанти. Подивіться, він оброс мхом, повністю, блін, уже поржавів і згнив. Отак. Якщо не обслуговувати, така... Термостат відкрився приблизно на вісімдесят сім, вісімдесят сім градусів, почало викидати бруд. Є мілкий бруд. Але е, тугоплавкий запобіжник, бачите, в якому стані, але ще він вроді як живий.
І оце тут проблема в цій контактній групі. Тут, де воно стикається. Почистили після чистки клем, трошки підгибання його. Звісно, що тут треба по-нормальному роз'єм цей поміняти, але е, почистили клеми, вентилятор спрацював, зараз нагнали температуру, все чітко. Вентилятор почав працювати. Підключили, зробили підключення на радіатор пічки, вмикаємо апарат. Подивіться. Оце цікаво, цікаво. Це вообще взагалі взимку у нас отак от приблизно отак. Але це влітку прийшло. Бачите, що твориться в радіаторі пічки. Оце він давав сорок градусів, коли машина вже кипіла. Буває, бувають отакі варіанти. Так що не запускайте, наголошую ще раз. Не тяніть до зими, їдьте, робіть профілактику, діагностику системи охолодження і приймайте міри. У кого не гаразд з системою охолодження. Ну, це просто капець. Перевіряємо роботу пічки після промивки. Вже набрало більше сімдесяти градусів, потрошку ще підбирає. Гарно дуже пішло, пішло тепло, дуже гарно з усіх дефлекторів. Але ж який був радіатор? Запакований, повністю забитий наглухо. Ну і сорок градусів, коли машина кипіла, а так взагалі тридцять там при нормальній температурі. Зараз у нас температура рідини вісімдесят дев'ять градусів і сімдесят два майже в машині. Гарний результат, буде гріть.
Кришка держалась, хуй знає.
Вже промили передній радіатор, двигун, закінчуємо з радіатором пічки і переходимо на заправку антифризу. Скільки бруду, дуже багато. Ось такі до нас клієнти приїжджають взимку, коли пічка не гріє. Частенько наблюдаємо таких, давно вже таких не було. Подивіться, там жменя добряча, а то й дві.
Сало. Подождите, сало розтопиться.
Закінчили всі роботи, прогріваємо автомобіль. Хочу вам показати, який антифриз чистенький. Все в ідеалі, все чисто. Вентилятор включається, двадцять секунд робить, зганяє тепло, виключається. Все робить в штатному режимі. режимі. Антифриз ми використали хепу джі одинадцять зеленого кольору. Зараз покажу. Сюди йде джі одинадцять в Kia Cerato. Гарний німецький антифриз, оригінал. До машини питань немає. Пічка працює.
Все ідеально. Ну так, підзапущено трохи було по системі, пічка особливо. Просто капець. Зараз ми виводимо рівень антифризу. Остаточний. Все. Зараз хочу показати ще вам температуру двигуна. Коли, коли до нас заїхала машина, чоловік перебіжками добирався. Ось о, е, стрілка температури. Погляньте, вона зараз стоїть менше, ніж дев'яносто. Коли заїхав, одна поділка від ста тридцяти. Майже сто двадцять градусів було, сто п'ятнадцять. Зараз все гарно працює в штатному режимі. Пічка працює, все працює.
Все сделать. Я майже все поміняв і все сделать.
Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Контакти під відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавого. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!